Ну, поділіться, а що ви мрієте купити собі поїсти?
Ну вот сейчас он дыни продают, виноград. Ну, и хорошие. Ну, нема за що покупать, потому что цена бешеная.
Ага. І ви не можете собі цього дозволити.
Ну, пока не могу. Вот.
А що ви собі кажете, коли особливо важко?
А що, Боже, дай мені здоров'я, щоб мені хватило, щоб я могла сама ще себе обеспечити і сама заробити.
Угу. Угу.
Щоб не ходила з протягнутою рукою.
На яку е, суму ви зазвичай в магазині робите покупки, куди, коли, коли туди йдете? Чи, чи ходите ви взагалі ви до маркетів?
Коли як? От щоб за все заплатити, значить, остаюся без грошей.
Ага.
Значить, остається, на хліб навіть немає. А якщо не заплатю последню, що за тепло то треба заплатити, тоді трошечки зека- зекономлю і хвата, щоб хватало хоч е, щось купити.
Ага. В вашому житті що з- позначають наші обіди?
Ну, все це підтримка какая-то. От їсти нема що, прийдеш сюди, по- возьмеш поїсти і вже, вже щось буде й поїсти, не будеш голодний сидіти.